Лящара в нас прилетів. І взагалі буде під човном лежати. Такий усатий, усатий таракан. Друзі, вітаю вас на каналі KRUCHKOFF. Ми сьогодні будемо на островній рибалочці. Отак от ми на островах, і в нас в планах рибалка з ночовкою. Отак от наш човник причалив, бачите, повністю загружений всіми речами. А ми починаємо швиденько збирати речі, тому що у нас дуже мало часу. Зараз вже сьома година вечора, і поки по світлому треба замішати прикормочку, приготувати снасті, поки ми ще встигаємо і настроїти світло, да, тому що коли потемніє, буде це важко вже робити. Ви подивіться, яка буря. Тільки но ми прийшли, був штіляка, зараз такий вітер, він, слава Богу, десь із-за острова, але таке враження, що зараз буде просто дебела-дебела злива, тому що такий е, різкий порив вітра, він зазвичай тоді, коли налітає який дощ. І он я бачу, тучка начебто там є. Бачите? Походу, походу, може нас зараз щось і накриє. Не знаю, все може бути. Ну, риболовля без пригод, це ж не так цікаво. Тому подивимося. А ми терміново замішуємо прикормочку, ставимо крісло, збираємо снасті і погнали знову до дубль два. Садочок в мене джестрімовський вже багато років. Шикардюшний садок, я його люблю, я не знаю, зараз випускають його чи ні. От, і така брейнівська стоечка якраз під нього підходить. Так, по удочках в мене сьогодні, звичайно, мої улюблені Brain Scout три шість до ста двадцяти. І на річки, коли ми на Дніпрі, звичайно, знадобиться дальнобійник, це Apex три дев'ять до ста двадцяти грамів. Особливо Apex може добряче перегружати, тому я, в принципі, його використовую взагалі під любу вагу. Scout більш така тендітна снасть, я його взагалі обожнюю, ви знаєте, це моя улюблена удочка. От. Ну, я маю надію, що сьогодні нам перегружати не прийдеться. Так, отут в баканчики в мене, пам'ятаєте, я казав вже, да, що в мене зараз під кожну рибалку свій баканчик. В даному випадку цей баканчик в мене під фідерну рибалку. Катушечки Scout у нас буде на скауті, а Energy чотири п'ять буде на Апексі. Ручки вкручуються і там, і там, тому це дуже зручно.
Так, наша скарбничка профмонтажівських годівниць. Починати ми будемо однією з вісімдесятки. От. Просто з ґрунтозацепом на таку. Ви пам'ятаєте, да, наскільки тут міцний пластик, я знімав окремий на цей відос. Не стаю це повторювати і залишати посилання, хто ще не бачив. Давайте з двох однакових не почнемо. Якщо буде мало, тоді поставимо щось міцніше. От, і швиденько, поки ще не дуже стемніло, зараз замішаємо прикормочку. То що, ну, зараз дуже швидко, тим більше, бачите, що з вітром, скоріш за все, може бути злива. Тому нам треба все приготувати, щоб ми, хоча не знаю, чим накривати, хіба що човном, то що у нас нема з собою ні плащів, нічого. Прогноз малювали просто шикардосний. Ну, як завжди, синоптик, привіт. Так, баканчик в сторону, по прикормочці в мене що? Міласка, трикабець, прикормочка Real Fish, корица ваніль лещ, прикормочка Real Fish Гейзер, трикабець конопля обов'язково. На річці це взагалі конопля просто топчик. І ще в мене є зерновий мікс, кукуруза натуральний. Отаке меню зараз будемо робити. Ми на всю ніч рибку кормить хорошо, тим більше на річці завжди треба хорошо кормити. І тим паче ми хочемо піймати гарну рибку. А гарній рибці треба смачна їжа. Тому у нас обов'язково зерно, обов'язково конопля і обов'язково хороший об'єм якісної прикормочки. Міласка нам потрібна, щоб ми це все зробили більш інертну таку важку прикормочку. Е, і вона ще додасть, е, скажімо так, властивості съедобних, скажімо так, рибка більше полюбляє корм, коли там є міласка. До речі, отак я облаштувався, зараз швиденько покажу вам. У мене тут столик, бачите, на якому все стоїть скіфовський. Мої скарбнички, тут профмонтаж з боліками, з попапчиками. Можливо, кстати, ми сьогодні на попап теж попробуємо половити. Тут у нас брейнівська скарбничка з аксесуарами. Тут у нас профмонтаж опять з годівницями, крісло, моє улюблене Big Carp. І тут у нас тринога вже з вудлищами. Там у нас садочок. Отак от наше все робоче місце виглядає. Вітер просто ураганний, я не знаю, як ми будемо ловити. Ви дивіться, що твориться. Був повний штіль, повний. От взагалі вітра не було, навіть дихати не було чим. Тільки ми сюди прийшли, почалася ця буря, просто ураганний вітер, і йде дуже велика така туча. Я так розумію, злива буде дебела. Надо придумати, куди ми сховаємо речі, якщо що. Я зараз швиденько замішаю прикормочку і буду думати про укриття. <laughs> Оце рибалка.
Їжі багато не буває. Все це змішуємо, звичайно, на суху. Тільки потім будемо зволожувати. Так, у мене міласки в півбаночки тут. Тому я сразу добавлю сюди води. Отак от розколопучу. І на цьому міксі буду замішувати. Отак от. Опа, бачите, як все чудово виходить. Ходить і виходить. Замечательно виходить. Ловить я буду на інлайн. Тобто така бусинка в мене плаваюча, бачите, сковзається. Тут у нас буде висіти годівниця. Тут у нас фідергамчик. І в петельку, петля в петлю буде прив'язаний один повідець з одним гачком. По гачочках хочу поставити отакі Brain Dream Hooks. Це новиночка у Brain. У мене, в принципі, є і ті старенькі, на які я раніше ловив, але хочу ці новинки поставити. Вони, до речі, з кільцем, так як ви любите. Ну, а поводок, мабуть, оцей поставлю. нуль чотирнадцять жилочка буде, думаю, те, що треба. Так, перша насадочка, з якої ми почнемо, це буде красний черв'як. Просто закинемо перший фідер, хай стоїть, і ми будемо збирати другий. Так, вже темніє, тому треба готувати фонарик. У мене отакий скіфовський кубик. Балк він так і називається, кирпичик. Тому одягаємо його на голову, вже готуємось до ночі. Так, друзі, Сірий начебто першу рибку втягнув. Біжимо дивитись. Каже, хороша, хороша риба. Зараз подивимось. У нього тут ямка така цікава. Що там? Сомік. Ха-ха. Сомік невеличкий, но сомік.
Ну, трохи не те, що я очікував, звісно.
Да.
Жабеня невеличке клюнуло.
Да, грамів триста сомік маленький. Отакий, бачите.
Як би його.
Заглотнув.
Та ну таке не дуже. Блін, і вітер, ви чуєте, який? Просто жестяк.
Вітер просто жестяк, да. Перша, перша рибка у нас є, поки вона невеличка, бачите. Такий сомік у сірого. Вот. Але ж перша рибка. Ну вітруган жорстокий, просто жорстокий. Не знаю, що воно буде. Чи половимо ми, чи ні. Поки що невідомо. У мене клювака. О! І в мене хороша риба, друзі. Дуже хороша риба. Я не знаю, що ви побачите. О! Сход, походу, теж був сом. Просто, мабуть, обірвав повідець.
Да, я думаю, обірвав повідець. Ні, гачок обірвав. Обірвав гачок. Фух, ну це був сом, я думаю. Я думаю, був сом. То що на черв'я клювака і клювака дебела. Так, друзі, в мене теж був сомік. Бачите, я його, в принципі, <clears throat> півпуті протягнув, дуже хорошо давив. Тому я впевнений, що це сомяра. Ну, і сомік, ну таке, знаєте, він дуже сильний, навіть невеличкий. От, обірвав мені повідець на чотирнадцять, я поставив нуль два. То що на черв'я, бачите, у Сереги проклюнув сомік, в мене проклюнув практично зразу. Ну, грозу він любить, це його погода. Але зараз, бачите, починається дощ, і ми будемо тікати і ховатись. Ховаємо це чудове світло і будемо десь цей апокаліпсис пережидати. То що дощ поки що невеликий, але так як воно гримить, я думаю, що буде дебела злива і прийдеться його десь ховатись. Я думаю, що заліземо просто під човни і прямо під човнами будемо чекати. Ну, іншого путі поки що ми не придумали. Все, йдемо в темряву, йдемо до своїх снастей. Друзі, дивіться, який дощ пішов. Не знаю, що вам видно, ні? Дощара пішов такий, як треба, як то кажуть. Все, друзі, пішов проливний дощ уже. Ми з Серегою ще трошки тут пожували ковбаски, але вже пора ховатись. Кожен зробив собі таку, бачите, халабуду з човнів. В мене Сереги там взагалі така цікава, зараз піду покажу. І будемо ховатись, то що, ну все. Все просто, проливна злива. Я не знаю, як ми порибачимо сьогодні чи ні. Ну поки що так. Ставимо лайкоси, підписуємось на канал і підтримуємо треш-контент. Отакий, дивіться, халабуда у Сереги, бачите? Він собі тут крісло поставив, з човном накрив. Лівіняка шпаре. Просто жесть. Просто жесть. Все, я біжу в свою, в свою халабуду. А в мене тут я отак от поставив човника, мабуть, теж зараз поставлю весло. Так, ну я в своїй халабуді вже, бачите, в мене теж тут така розкладачка. Я можу навіть полежати, але якщо буде зараз трошки заливає дощ тут, бачите, то я, мабуть, опущу ці тички і взагалі буду під човном лежати. І буде прикольно. То що ноги мокнуть, так то не мокну, а ноги мокнуть. Ось така в нас рибалочка. Як вам? Колись ловили таке, ні? А там у нас стоять, бачите, горять огоньки, воно наші фідера. Але поки що не клює.
Отак от сидимо. Я не знаю, чи видно вам, чи ні, яка там злива. Ну, намагаюся зняти. Отака злива іде, а ми сидимо під човнами. Отак от сховаємось. То що інакше виходу нема. Спробую, може, подрімати зараз, не знаю. Ви чуєте, як тарабанить дощ по човну? Просто жесть. Оце ми попали. Комарики, тільки світло вмикаєш, зразу залітають сюди комарики зарази. Тому краще його вимикати.
Друзі, отак пролежали, намагались спати всю ніч під човнами, бо всю ніч була злива. Така жорстка злива, це поховались під човни. І в таких от спартанських умовах пережидали, скажімо так. Зараз вже розсвіло, вже пів шостого. Будемо вставати, пробувати щось спіймати. А чому так низько човен? Тому що вітер ще задуває і дуже холодно, просто дуже холодно. Коротше, трешакова рибалка, капець.
Ну, якщо от відкрити мій елінг, то такий вид на воду відкривається. Так от в мене підпорки стоять з весел, бачите? Ось така краса. Підемо подивимося, що там наші фідера, але я нещодавно перевіряв, то було все грустно. Навіть цілі черві.
Покльовочка, друзі, покльовочка. Якась перша покльовка. Ну, не впевнено. О, от і продовження. Є якась рибка, друзі, єсть. Щось єсть. Ух ти. Тут в траві, по-моєму, зійшло. Ні, висить ще. Ще висить, і це отака густіра.
Я думав, зійшла. Поки в копілочку кинем. То що перша рибка, знаєте, як не хочеться відпускати, ми потім їх всіх повипускаємо. Такий бутербродик зараз роблю. Черв'ячок, пару опариків. Все ж таки в надії на якусь крупненьку рибку. Так, ну що, давайте розберемо нашу халабуду, мабуть, достану вже крісло, щоб зручніше було ловити. Халабудка нас, конечно, ночью спасла. Друзі, оце отстріл. Сразу на забросі. А! Исход. Такий отстріл був класний. Да, косичка на місці, але гачок повністю пустий. Ну, карасьова покльовка, я думаю. Сразу в льот тільки кинув. Офігеть. Ой, і тут клювання якісь. Хто тут? О, тут карасик. Маленький, ну карасик. Дивіться, дві покльовки з ряду зразу, одна за одною. Ні ліщі поки, но щось клює. Так, ну що, першу утрішню рибку піймали, поки що розмір бажає бути кращим. От, але ж практично три клювання зразу. Густерка, потім одна поклювання мимо. Ну, хороша покльовка така з стрілом, вообще гарна. І зразу же карасик такий маленький. На жаль, звісно, ночі нам не вдалося половити з-за цього доща, тому що всю ніч йшов дощ. Тому будемо зараз вже довольствуватися тим, що є, скажімо так. Щось тут дзьобає, перевіримо. Якась невеличка рибка. О, карась такий самий. Дивіться. Дзьобав еле-еле, кстати. На удивление. Еле-еле.
О, це щось може і поцікавіше, чи що. Чи ні, чи такий самий. О, ну це трошки-трошки крупніше. Це вже намагається бути ладошкою. О, друзі, це наша риба. Це вже хороша риба. Головне зараз перетягнути травку. Це прям гарнюня риба. Ой-ой-ой. У мене тут брова жорстка. Хто тут? В сторону пішов, ви бачите? Лещ. Лещ, по-моєму, друзі, нарешті лещ приплив. Хорош. Оце Вася, дивіться. Фух. Ха-ха. Є перший. Ха-ха. Друзі, ну така, я хочу сказати, десь кілушка, гарний ліщара. Дивіться який. Да, тут кілушка впевнена. Нарешті, нарешті ми його дочекались. Ночі ми половити не змогли його із-за доща. Оце утренній лещ до нас прийшов. Та ти що? Під нижню губу, глянь, не можу відчепити. Подивіться на цього красеня. Просто ляля. Ха-ха! Я задоволений. Вже наші митарства не дарма, скажімо так, прийшли. Така рибка, вона того варта. Ну а це для фоточки. Стоп-кадр, друзі, такий ліщара в нас прилетів. Клас. Друзі, ну ще раз. Ще раз фоточку з собою, з ліщом, з таким красенням, і кидаємо його в садочок. Фух. Да. За це треба тиснути лайкос, написати якийсь бравенький коментар і підписатись, якщо ти ще не підписаний.
Темпую зараз десь п'ять хвилин, перезаброс роблю. По-перше, тому що іноді достаємо пусті гачки, тобто об'їдає, типа густерка якась. Це по-перше. По-друге, ну розкармлюємо точку. Бачите, ми зранку почали ловити, взагалі нічого не клювало. Тоді підійшов карасик з густеркою, а тоді приплив лещик. От. Не знаю, можливо, це вже остаток ночного кльову, скажімо так. То що Зазвичай так буває, що ночі ловиш, в кінці потім ще один зранку один-два ловиш і все. Ну, щось встигли вихватити. Буде ще чи ні, не знаю. Дуже хотілося б.
Друзі, есть опять! Есть и хороший. Или сомик, или лещ. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Піднять не можу. Тут головне травку пройти, бо тут травка така дуже зла. Пройшов травку, друзі. Хто тут? Сомик все-таки. Все-таки зараза сомик. Хотілося, конечно, леща. Хотілося леща, ну, повірте, поборотись з таким маленьким сомиком теж приємно. Ось він, дивіться, який. Ах ти, ах ти, ах ти. А такий маленький сомик, він дає такий супротив, що як лещ півторашка. Опа. Один такий в мене ночі відгриз поводок. А це вже не відгризе. Ну ми соміків зразу відпускаємо, садок класти не будемо, щоб його не мучити. Ну тут такий, не знаю, пів кіла. Жирненький такий, пливи. Порадував нас. Зараз фоточку ще зроблю. Отаке соменя, друзі, нас радує. Можливо, навіть на коня, то що знову біжать тучки, знову вони хочуть нас прогнати. Такий усатий, усатий таракан. Ну, вони сильні, звісно, ці таракани. Просто клас. Так, пливи, тараканчик. Ах ти! І поплив. Рости. Такий саменький нас порадував. Можливо, це вже на коня, то що дивіться знову, яка туча йде. Ви бачите? Хоча зараз ми опять дивились прогноз, опять і Гісметео, і синоптик пишуть, тільки облачно, доща нема. Ну тут не облачно, тут конкретно туча. То ми будемо потихеньку збиратися. Я ще закину вудочки, може ще когось на коня втягнемо. Ну, все одно, бачите, така у нас екстремна рибалочка. Я думаю, вам теж сподобалось. Мішка риби нема, але цікаві рибки є, трофейчик є. От, і багато класних емоцій. На цьому і закінчуємо нашу рибалочку. Кому сподобалось, ставимо лайкос, пишемо коментар. Хто ще не підписався, підписуємось, підтримуємо україномовний контент і зустрінемось на наступних рибалочках. Маю надію, більш трофейних. Всім пока.